Друзі, привіт! На днях Мінфін оприлюднив важливу новину про те, що частка державного і гарантованого державою боргу у ВВП зросла з 49% до 79% за минулий рік. І зрозуміло, що це стало наслідком російського вторгнення, тому що з одного боку ми маємо падіння ВВП на 30%, з іншого боку, сам державний борг зріс на 13,5 мільярдів доларів, і тому оце співвідношення, цей коефіцієнт боргового навантаження на економіку, він суттєво збільшився в Україні. Що тут цікаво, що з одного боку ці показники, оці 79% держборгу до ВВП, це не є якимось рекордом або критично високим показником, тому що, наприклад, цей індикатор в Євросоюзі 88%, та цей індикатор в Сполучених Штатах Америки майже 130%, в Сінгапурі 160%, і Японія є абсолютним чемпіоном в світі за розміром державного боргу до ВВП, до розміру економіки, там цей показник складає 262%, уявіть собі. Але є один важливий нюанс. Чому, наприклад, для Японії 262% це не така велика проблема, як може бути для нашої країни значно менший показник. Справа в тому, що Японія, як і інші розвинуті країни, вони позичають в своїй валюті. Тому якщо щось буде відбуватись у них погано з економікою, з фінансами, да, то вони зможуть, послаблюючи свою національну валюту, зменшувати борговий тиск на економіку. І більш того, послаблюючи валюту, вони додатково ще дадуть стимул своїм виробникам, експортерам, і це буде автоматично працювати як певний такий антикризовий механізм в економіці. Україна собі цей прийом дозволити не може, тому що у нас в структурі державного боргу тільки близько третини це внутрішній борг, тобто номінований в гривні, да, і практично дві третини це зовнішній борг, номінований в іноземних валютах. Тому якщо ми послаблюємо гривню, то це автоматично збільшує наші видатки на сплату відсотків за іноземними кредитами, і ці видатки дуже збільшуються в державному бюджеті. У нас зростає дефіцит державного бюджету, знову треба десь шукати кошти, а це що, знов-таки позичати? Ну, тобто таке певне замкнене коло. Тому у нас такий механізм, який можуть застосувати, наприклад, Японія або США, він не робочий. Да? І тому для нас навіть значно менші показники державного боргу до ВВП, вони можуть вже стати більш серйозною проблемою.
А що ще важливо розуміти, да, що цього року частка державного боргу в економіці також зростатиме, тому що наш бюджет практично наполовину цього року буде фінансуватися за рахунок зовнішньої підтримки, за рахунок пільгових кредитів і грантів дружніх країн. Це практично 38 мільярдів доларів США. Причому, якщо минулого року от пропорція кредитів і грантів була десь 50 на 50, то цього року, я дивлюсь по першому кварталу, що гранти складають десь лише третину в загальній структурі, а пільгові кредити складають дві третини. Та? Тобто, тому більше цього року вже кредитів, ніж грантів, а кредити треба повертати. І хоча вони пільгові, хоча там і відсотки менші, і є певні відстрочки по виконанню зобов'язань, є якісь періоди, на які можуть не нараховуватись взагалі відсотки і так далі, але все одно це кредити. Да? Тобто це зростання цього боргового навантаження на економіку, тому воно продовжиться і цього року, на жаль, і цей показник може вийти там і на 100%, да? Тобто наше боргове навантаження може за розміром стати співставним з нашою економікою. Так? Значить, але важливо не тільки скільки країна позичає, важливо не тільки те, де вона позичає, да, за кордоном або всередині в своїй валюті, так? Принципово важливо, куди ці кошти витрачаються, да? Тому що якщо ці розвинені закредитовані країни, які ми з вами згадували, вони багато коштів, які позичають, вони використовують на розвиток, на інфраструктуру, на виробництво, на інновації, да? Тобто на розкачку своєї економічної активності, то Україна зараз, ну, об'єктивно змушена витрачати ці кошти, які ми позичаємо, на захист, на виживання, на покриття соціальних видатків, на відновлення зруйнованої інфраструктури, перш за все, критичної зараз. Так? Тобто, і тому, по суті, ми захищаємося і боремось з проблемами, і сюди направляємо кошти, залучені як позики, а розвинуті країни, вони направляють залучені кошти на розвиток. Да? Тому тут у нас є, ну, серйозний виклик. Да? І треба вже зараз думати, як вирішувати цю проблему державного боргу через 3-5 років, тому що вона збільшиться, вона стане більш суттєвою, вона буде гальмом для нашої економіки, да? Тому що зросте сума видатків державного бюджету, які ми повинні будемо спрямовувати на сплату своїх зобов'язань перед кредиторами, і, відповідно, ці кошти ми не зможемо направити, наприклад, там на охорону здоров'я, на освіту, на армію. Да? Тобто значний шмат державного бюджету вимушено буде йти на сплату відсотків. Як цю проблему вирішувати? Давайте подумаємо, які принципово варіанти рішення існують. Ну, по-перше, це, безумовно, максимальне залучення з закордонної партнерської допомоги на повоєнне відновлення в форматі грантів, а не в форматі кредитів. Да? Тобто крізь де можна, треба домовлятися за цей формат. Ну, це зрозуміло, це на поверхні. Да? Друге, це репарації і все, що можна отримати з країни-агресора. І це має бути дуже масштабна сума. Але оскільки ми не можемо оцінити її ймовірність, її розподіл по роках і ті транші, які мають бути, да, то поки це така невизначена складова рівняння. Да. З того, на що ми безпосередньо можемо вплинути, тобто які взагалі механізми є в державі для вирішення цієї проблеми державного боргу. Ну, класичний інструмент – це підняття податків. Але зрозуміло, що для України він не є прийнятним взагалі, да, тому що і так значна частина економіки зруйнована і фізично, і багато людей виїхало за кордони, в тому числі підприємців. Да, тобто і економічна активність послаблена, її треба розвивати, її треба підживлювати, і в цих умовах буде неправильно підвищувати податки. Тому цей варіант не підходить. Які ще варіанти? Ще варіант є економії, да? Тобто приводити свої видатки у відповідність до наявних доходів. Для нас це теж дуже проблематична історія. Чому? Тому що треба буде відновлювати зруйновану інфраструктуру, треба буде забезпечувати соціальні виплати, при тому, що кількість працездатного населення скоротилась, і багато людей виїхали, і все одно це все прийдеться робити. І більш того, треба буде фінансувати розвиток, підтримку підприємницької активності, підтримку ветеранських бізнесів, принципово важливо на це робити ставку. Це все потребуватиме фінансування. Тому, скоріше, ми стикнемося зі зростанням видатків, які треба буде фінансувати, ніж з реальною можливістю їх скорочення. Це треба теж собі віддавати в цьому звіт, розуміти це. Які ще варіанти є? Значить, ще є варіант реструктуризації державного боргу. Це, в принципі, те, що уряд зараз робить і домовляється про відстрочки, про пом'якшення умов за державним боргом і так далі, то треба розуміти, що на найближчі роки, там 3-5 років, це взагалі має бути дуже високий пріоритет в державній політиці домовленості з нашими закордонними партнерами про те, щоб вони нас допомогли розгрузити від цього боргового навантаження і через відстрочки, через пом'якшення умов, можливо, навіть через часткове списання державного боргу. Всі ці питання треба буде ставити для того, щоб зняти от ці гальмівні такі пристрої з нашої економіки, дозволити їй швидше відновлювати, швидше розвиватись. От. І є ще один інструмент, я би сказав, такий <laughs> секретний економічний інструмент, який дуже складно застосувати, тому що складно переконати в тому, що він потрібен. Да? Хоча він дуже є потужний і така потужна антикризова розвиткова економічна зброя. Це інвестиційні стимули. Звучить контрінтуїтивно, але це працює. Да? Тобто, якщо ми знімемо, наприклад, на 5 чи 10 років всі податки з нових промислових інвестицій, з тих, хто будує нові виробництва, ну або знімемо податки, або, наприклад, вони податки на той період, поки не вичерпують розмір своєї інвестиції, не будуть сплачувати, да? Тобто такий податковий кредит, не безумовне звільнення, а тільки якщо ти інвестував, ведеш реальну діяльність, платиш зарплату, да, і так далі, і так далі. Тобто виробляєш продукцію, експортуєш, то тоді ти маєш оце податкове, таке навіть не кредит, податкове вирахування, да, в розмірі, наприклад, своєї інвестиції. Якщо такий механізм запровадити, то це дозволить збільшити економічну активність в країні, причому зробити це кардинально. І хоча, наприклад, цей новий завод, який побудований і який сам безпосередньо 5 років може не сплачувати податків, але всі його працівники, вони отримали заробітну платню, вони пішли, купили якісь речі в крамниці, в аптеці, пішли в кінотеатр, заплатили за навчання дітей і так далі, і так далі. Це все одразу кров в економіку, да, тобто гроші на розвиток, це одразу сплата податків на другому колі, і це дуже потужний ефект мультиплікатора. Більш того, цей завод, який нібито сам не платить податки якийсь період пільговий, да, тобто він купує електроенергію, він платить за комунальні послуги, він платить своїм постачальникам, і крізь тут сплачуються податки. Тому, по суті справи, звільняючи саму цю нову інвестицію промислову від оподаткування, ми одразу отримаємо мультиплікатор 1,5, 2, 3 до тієї суми податків, які цей завод би сплачував. Ну тільки якщо ми податки, наприклад, піднімаємо, ніхто просто не прийде в Україну, не інвестує, ні внутрішній, ні зовнішній інвестор, І проблема боргу буде тільки посилюватись. Якщо ми кажемо, що для нових інвестицій у виробництво, в реальний сектор, в інновації ми тимчасово знімаємо податки, да, то, по-перше, ми підвищуємо шанси, щоб ці інвестиції з'явилися. Коли вони з'являються, то вони створюють робочі місця, вони створюють економічну активність, вони створюють одразу податкову базу. Не через 5 років, коли закінчиться пільговий період, а одразу. Тому що працівники, підрядники, постачальники всі сплачують податки, і одразу на другому, на третьому і на 25-му колі йде оподаткування, яке приносить прямі ефекти і економічні, і бюджетні. І це дозволяє без збільшення фіскального навантаження, це дозволяє без економії видатків державного бюджету вирішувати проблему державного боргу, причому дуже системно, дуже цілеспрямована і практично гарантована. Да? І тим більше, що є досвід успішних країн, які робили аналогічні заходи, і це все дуже легко перевірити. А як ви вважаєте, які є механізми вирішення проблеми державного боргу для того, щоб вона не тягнула на дно нашу економіку і доходи українців? Діліться в коментарях. Дякую.